Іноді ти користуєшся публічним комп'ютером, наприклад, в бібліотеці чи в інтернет-клубі. Нерідко на таких комп'ютерах можна побачити чуже листування чи залогінений сеанс в соціальних мережах. Це свідчить про те, що попередній користувач не набирає паролі щоразу, а зберігає їх в браузері. Не повторюй помилок. Не зберігай паролі в браузері при користуванні публічним інтернетом. Забери галочку «Запам'ятати пароль на цьому комп'ютері». Мільйони українців щодня переказують гроші на банківські карточки друзів чи родичів через термінали. Аби зробити платіж, система попросить тебе ввести номер твого мобільного, куди надішле код. Саме з кодом ти можеш успішно завершити операцію, переказати гроші. З інтернет-сервісами схоже. Аби переконатися, що саме ти логінишся в мейл, сервіс здатен надіслати тобі код авторизації. Це називається двохфакторна аутентифікація. Спробуй цю послугу в пошті Gmail. Це гарантія, що твою скриньку не зламають. Бути захищеним в інтернеті просто.